Залізничний вокзал в годину пік. Пасажири поспішають до перонів. Увагу людей привертають музичні інструменти. Укрзалізниця святкує через відновлення важливого маршруту.
Перший за майже дев'ять місяців потяг до Херсона відправляється сьогодні зі столичного вокзалу. Традиційний контроль і нетрадиційна сцена. В честь відправлення потяга тут зіграють концерт, а ми йдемо послухати.
Потяг подають на перший перон. Додому вирушають близько двох сотень людей. Аня каже, їде на день до батьків.
І коли вчора прийшов лист, що сьогодні буде потяг, я, я, це було якесь і щастя, і хвилювання, і що робити, їхати чи не їхати. Це ж, блін, це ж, ну, там небезпечно ще досі.
Квитки пасажири купували через платформу Юнайтед двадцять чотири. Потяг до перемоги – це благодійні внески на потреби армії.
Объектах это, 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 это не, это не не люди, это...
Віктор каже, чекав дев'ять місяців на повернення додому.
Тут женщина звонит по телефону, говорит: «А вы же заказывали билет?» Я говорю: да. Вы будете ехать? А я ж ком в горле, слезы накатывают. Да, да, да. Вроде как мужчины не плачут, но это неправда. Мужчины плачут. Мы все живые люди.
В дорозі потяг дванадцять годин. На під'їзді до Херсона потрощені домівки, знищена техніка та розбита Чорнобаївка. В самому місті херсонці потяг зустрічають оплесками, закритий бронеплитами та з двома платформами на випадок мінування. Локомотив прибуває на першу колію. Ну все, <laughs> ми в Херсоні. А далі український гімн в українському Херсоні і концерт просто на платформі.
Хай нам, брате, пощастить, хай не лає і свистить, а ми йдемо в бій, бо це наш край, наша земля.
Ну, з якими емоціями?
Да, вы знаете, это праздник для нас. Вот поезд, поезд, который пришел через восемь с лишним месяцев. Понимаете? Вот в чем дело.
Это праздник для нас.
Это праздник. По зову сердца мы здесь рядом живем. Не, и не прийти сюда нельзя было. Надо было сюда обязательно прийти и встретить вот этот наш героический поезд.
Це по...
Це потяг до перемоги, однозначно. Це потяг до перемоги.
Це повернення до, до мирного життя. Один із, один із кроків повернення до, до нормального життя.
До нормального життя Херсон не повернувся. Впродовж дня у місті лунають вибухи. За словами місцевих, це українські артилеристи б'ють по ворогу, і росіяни не залишають у спокої Херсон.
Зараз у місті, де до вторгнення проживало триста тисяч людей, немає ані світла, ані зв'язку, ані тепла. Щоб зарядити телефони та написати кілька слів рідним, містяни сходяться до центрів незламності, точок, де завдяки старлінкам та генераторам ловить мережа.
Кому пишете?
Родичам, знайомим, всім, всім з- і тим, хто на той стороні. Ми за них дуже переживаємо і плачемо, щоб їх поскоріше освободили.
Банки та аптеки у Херсоні зачинені, продуктові магазини теж на генераторах. Ця крамниця зачиняється о п'ятнадцятій. На полицях продукти переважно російські і казахстанські, українських практично не завозять. Ціни надвисокі. За два літри солодкої газованої води віддасте більше ста гривень, бо навіть вона в дефіциті.
Ну, хочеться, щоб була вже наша продукція українська.
А вот это еще, например, какая?
Це ще та руська. Уже печення взагалі ніякого нема. Ну, це донецькі конфети ще. Mm-hmm. Вот. Вот это та мрія, все це наша ще.
Тим, хто не може придбати продукти, допомагають волонтери. За день добродії із Хмельниччини роздали тисячу продовольчих наборів.
Тут дають е, фрукти, печиво, щось іще крупи там. А що далі, ми не знаємо.
Давали курочка ряба, да, кура ряба, да, спасибі, да.
Воду давали, во, да, ку, ото курочка, гомілки давали.
Усі, з ким ми спілкувалися, дуже раділи журналістами з України. Кажуть, українські прапори ховали, але чекали на З С У і потяг з української столиці.
Десята ранку сьогодні потяг приїхав.
Боже, із Києва. Ой, слава тобі, Господи, що ти почув наші молитви.
Потяг до перемоги віднині поєднав Україну зі звільненим Херсоном. Як сказали нам в Укрзалізниці, рейси у цьому напрямку мають стати регулярними, а квитки у вільному доступі мають з'явитися максимум за тиждень. І поки ці різнокольорові вагони радують херсонців, цей потяг неодмінно має прибути до вокзалів Донецька, Луганська чи Симферополя. Нікіта Галка, Євген Шевченко. Єдині новини на Суспільному.